Привіт! З вами Прокен. І сьогодні ми будемо грати в Roblox. Це така гра Jetpack Training. Тут треба ось, я не знаю, тільки зайшов. Ось сюди треба, ну, встановитися. І, напевно, ось так. А, тут треба так. Ось. Ось, і тут ми ж такі маленькі, нам треба, ну, такі не дуже швидкі, нам треба аж пролетіти хоча б один кубок. У мене 20 кубків, тому що мені тут подарок є такий ось дня, коли ти заходиш, тут можеш взяти ось. І коли ти одиничку переїжджаєш, тобі дають 5. Ось. Ну, 5 таких кубків. Тут є бігова така доріжка. Ось. І тут треба тапати. Тільки я не знаю як. Тут, напевно. Ой. О, тут, да. До речі, тут є ось такі. А вона сама? А, ось так. Так, це за 500. Це продається за 500. Слідуча бігова дорожка за 500 молній. І тут є такі пети за 200, за 5. Ну, за 5 покупати треба. Ось. І хто в нас? Бані. О, 16% він рідкий. Так. То ще у нас і дог. Він теж такий Uncommon. Ось. Cat. Обичний такий, <laughs> можна так сказати. О, знову бані. Так. І що тут? А тут таких собі купляти друзей, можна сказати, ось так. А тут можна джетпаки покупляти. Куплять ось. А тут у нас пети. Тут у нас всі пети, і як я вважаю, вони дають більше такого. Так, плюс 9 мені дають. Ще один подарок. І скільки? Плюс 15 кубків. Ось. І мені дають плюс 9, плюс 36, якщо отак. Ой. Ось так. Нажати, тоді мені дають плюс 45. Ось.
Так, ось так будемо ловити. О, так ми можемо вже на ось таку бігову доріжку. І вона нам дає плюс 27, а якщо нажати на молнію, плюс 135. Ось, ми зараз підемо на гонку, можна так. А, 2 секунди. Можна не йти. Угу. Скільки нас на сервері? 7 на сервері. І ніхто, до речі, не був на гонці. Так. Почекаємо. О, в когось 19х. Якось чогось банить назад викидує. А я можу тут так. Ну, а як швидше скорость зробити? Так, будемо ось так ловити. А, я не знаю. Може якось. А, тут треба все ж таки нажимати на ось такий вогонь. Мені це не дуже удобно робити. Ось так якось. І все? І знову? До речі, якось непонятно. Чого так? Не викинуло. Так. Що у нас скорость до кінця дойде тоді все. То тут якийсь подаруночок. Плюс 80 виграшив. Багато. Так, колесо фортуни у нас є. І чого ми його не можемо нажати, не знаю. Так. О, ну, давай. Когось присоединим. Так, ось ще один є. Вогонь. Ще є. Ще є. І де ще ще. Ось тут. І ще ось тут. Клікаємо, клікаємо. Давайте вийдемо з гонки. Поки що. І купимо джетпак. За. А, ось, за 200. Ну, це за 50. Ось. І зараз ми будемо швидше чи ні? Тут якось можна. Якось. А, ну, давайте подивимось. Хтось зі мною хоче трейд зробити. Ого, багато.
А, ні, зачекай. Я тобі ще нічого не дав. А, ладно. Так. Чому ми не можемо крутити колесо фортуни? Якось странно. Ну, ладно. Зараз ми ось тут. Нам будуть більше давати? Так, нам дають скільки? 54, а коли ось такі молнії в нас 270 дають. А ми зараз як полетимо. Ось, нам цього хватить. Так. Летимо, летимо, летимо. Ось, я ось так набираю скорость. Ось, ну, дуже невдобно. Ось так іти, можна сказати. Можна ось так іти і нажимати ще на одну кнопку, і потім знову нажимати на кнопку. Ну, це трохи якось мені неудобно. Ось так. Більше не будемо нажимати. Ого, хтось аж так аж мотається. О, ще подаруночок. І нам одне яйце. Якесь таке драконіє. Нам легендарний випадає. Я навіть не знаю, що це за яйце, але нам випав якийсь легендарний. Він дає плюс 16. Ну, нам це багато. Для нас це плюс 3, плюс 3 і плюс 16. Так, що нажимаємо? Ще нажимаємо. І ще нажимаємо. Ось, і в нас вже 62 кубки. Так, мчимося. А, до речі, ми дуже так якось, ну, мчимося. Прям дуже медленно. О, тут прям аж так побіг, що капець. Ось. Ось, я зараз відійду, а ви поки тут побудьте.
Ось я прийшов. Що ми тут будемо? Полетіли. Так, тут нажимаємо. Потім тут. Тут. І тут. І тут. Ось. І летимо. Ось так. Ще летимо, ще летимо. Збираємо ще. О, подарунок. А, це за Roblox. І цей за 99 теж Roblox. Це така акція проходить. Тут нам дають якийсь такий еліксирчик, і через 4 хвилини буде ще один такий пет. Нажимаємо, чого ми не можемо колесо фортуни крутити. Ще забираємо. Ой, ще. Ось, тепер так. Тепер забираються. Ще раз. Ще раз. І ще раз. І ще раз. Є. Ми дуже швидкі. Ой, не встиг. А чого воно не хоче? Все, максимум. А ні, ще є. Все, летимо, летимо. А, все, вже час закінчився. Через 5, 4, 3, 2, 1. І все. Чого? А, ось все. Тепер все. Хтось ще хоче зі мною обмінятися. Поки що це ми не будемо робити. Тут ще якісь такі є. За час, напевно, якісь такі яйця. О, кет, ексклюзив. О, за 34. 34% він. І скільки він нам дає? 9. Ну, це мало. Поки що це мало. Так. 9 плюс 9. Ой, 9 плюс 13 і плюс 13. Ой. Ну, 9 плюс 3 і плюс 13. Ось. Так, нажимаємо. Сюди теж. Де не бачу. А, ось.
Де ще ось тут. Ось тут. Таке синеньке, воно таке трохи як голубе, і його дуже так заповнити. Ну, знайти тут на екрані трохи тяжело, коли що оцей чат тут ось так відкритий. Вона теж тут таке різнокольорове, і більш всього тут синього кольору, і коли от його знайти так трохи тяжеловато. Ось, все, 12 300 в мене сили. Ого, ми дуже-дуже швидкі. Як для мене. Ще. Ще. Ще є. О, ми на другому місці, ми на першому. А, ми на першому місці. Ще є вогонь. Ще. У нас вже така аура є рожева, така фіолетова рожева. Де ще вогонь? Так, ось тут. І колесо фортуни знов таки не відкривається. Ще тут. Ще тут. О, зараз ми будемо на третьому. На другому. Так. Так, ще тут. Тут. І в нас будуть зараз 36 тисяч уже. Кого скорості? А що ще тут? Нам ще одного пета дають. Ну, яйце ніндзя. І кут так. І кіт такий. А через скільки хвилин він дається? А, тут за завдання він дається. Так, що у нас тут ще є? Ось такий сюрпризик 50 кубків. І я вважаю, що пета можна купити. Ой, так. Крючок. Ні, ні. Ну добре, ось так буде. Чого я не хочу? О, все. Вийшло. І плюс 21. Мені плюс 21 ще чогось дали кубків. Чого я не знаю. А їх, як ви вважаєте, тут з'єднувати можливо? Це з'єднувати, так? А ні, це подивитися, які в тебе є пети. А з'єднувати може і нельзя. І ось такий слаймовий пет у нас. І скільки він буде давати, цей слаймовий пет? 12. 9 плюс 12 плюс 16 у нас вже. Так. Подивимось. Де їх можна з'єднувати? Їх можна з'єднувати?
Напевно, може, десь є таке спеціальне таке містечко, де можна їх з'єднувати. Ні, це тут такі штуки получати. Завдання. Тут такі лінії. Можна за 50, давайте червону купимо. Все. Тепер за нами ззаду буде червона лінія, так? Так. Вона теж нам трохи дає і все. Ну, їх можна з'єднувати, я знаю, їх можна з'єднувати. Тут є за 50 робоксів такий космічний, і за 249 робоксів банан є. І ось такі крилья Фенікса. Фенікс — це така птиця, така, вона, можна сказати, жовта, вся така льдяна. І тут ще є якісь ще одне таке містечко, де можна купляти петов. А як їх купляти, я не знаю, де брати такі пасхальні. А, ось тут, коли йдеш, тобі будуть давати пасхальні яйця, і ти за них можеш купляти пета. Як я знаю, тут будуть пети посильніше, чим на першій самій карті. Якщо давайте два кружечка тут зробимо. Так, ось там я бачу яйце пасхальне ось таке. Ось. І ви можете побачити по нікнейму, хто зараз зі мною ходить. На жаль, я не можу, і він не може позвонити мені, але нічого. Ми летимо. Ого, як всі швидко аж. Так полетіли. Так, ще давайте. Ще. І ще. І ще. І ще. І ми вже було вже 36 тисяч. Нам показали. Скорості турбо в нас стільки було. Так, ще один. Ще. Це ще один раз. І ось так полетимо. Так, у нас вже, я бачу, 16 вже, напевно, таких пасхальних яєць. Ще тут нажмемо. Тут і все. Я вважаю, що можна. О, плюс 25. У нас скільки? Я не бачу. А, не бачу. Ну, добре. Так, за 20 можемо купити? Так, можемо. І нам випадає, ну, такий Uncommon. Самий перший. І все. Один раз ще. І рідкий ось такий. Він за 30%, а Uncommon 50%. Ось. І тримаю пета. І беремо самих найкращих. До речі, саме оцей він дає 15.
Цей 12 і цей 16. Ось так. Давайте трохи на біговій доріжці побудемо. Зараз назад вернемось. Де тут? Тут порталу не буде. А, є. Це яйце, тут якийсь, ну, білочка, собачка така випадає. Так, заходимо і йдемо. Ой, на бігову доріжку. Так, назбираємо. Так, ми сюди можемо вже. Ось тут. І нам дають 220 молній такої. Просто, а коли нажимаємо, 1100 дає. Ого. Так. Де що? Ось тут було, ось тут. Ось тут бачу і. Де я не бачу? А, і ось тут ще ось так. Можемо. А ми ще й на слідучу можемо йти. Ось. Є, так, можемо. Так. І тут. Що? І сюди можемо. А, тут я не побачив. Тут замочок. А тут і є замочок. А, це донатний, напевно. Так, це VIP. Такий. Так. Ну, хтось на такому. Він аж так летить вверх, а ми летимо вперед. Так, і ще один є тут у нас такий. Ще одне зілля. Ну, я вважаю, що можемо йти на гонку. І ще одне ніндзя яйце. Так, відкриваємо. І хто в нас випаде, як ви вважаєте? Ну, так, ось такий випав у нас ексклюзивний кіт. Їх нельзя з'єднувати, так? На жаль, нельзя. А хотілося б їх з'єднати. Так, а ми летимо. Тут забираємо. Тут забираємо. І тут забираємо. Тут забираємо. І ще один кружочок, я вважаю, що треба, ну, пройти. Не весь цієї карти, що знизу, а зараз таймер тут зверху закінчиться. Ми знову підемо. Ну, на гонку. О. Когось обігнав.
Йдемо далі. Так, ще вогонь. І все. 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 І ще давайте. На гоночку. Давайте просто полетимо без ось такого вогню, що дають нам. Так, о, тут хтось є з таким петом. Обичним, так, який дає 1.5. 1,5 дає. О, все. Летимо без турбо. Ну, це можна сказати, як вже таке читерство, якщо ось такий вогонь є. Так, тут ще щось є. Тут за 119 Roblox пет такий, ну, необичний. І ну, я не можу, може таймер закінчиться, і тоді можна колесо фортуни. Ну, я так не вважаю, тому що тут, напевно, якщо кінчиться тут таймер, ну, возле колеса фортуни, тоді це вже два рази можна його крутнути. Так. А, я использував вже огонь такий. Так. Летимо. Ми вже на п'ятірки, зараз тут буде десятка. Єго! Ось десятка. О, п'ятірку нам дають. Тоді зараз буде десятка. Ну, скоро. 50 секунд йде, і я не знаю. Ну, ми точно до половини не дійдемо. Так, тут є ось такі награди. Забираємо. Летимо далі. Так, це там є rebirth, бачу. Мгм. А, тут же ж ці є ще персонажі. Я і забув про них. Давайте купимо за 25. Все, тепер нам 10% на більше кубків дають, Train Speed більше нам дають молнії на 10% і за 20% я не знаю, що то. Так, летимо, летимо, летимо і все. Ось. На цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Ось, і якщо вам сподобалось, можете написати в коментарях другу частину, і я зніму. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Прокен. Всім до побачення!